Так, народ, щоб ви розуміли, це колесо таке, шків із прес-подборщика John Deere. Його діаметр, на секундочку, 68 сантиметрів. І я його з помощью от таких от проставочок підняв для того, щоб сунути в розточний станок. Чого? Бо вперся в коробку. Прийшлося так його підняти. Но він вліз. Другий вопрос. Тут забита нова втулка, її потрібно розточити. Ця втулка, вона нерівна. Отут ось видно збриж, видно, що її здавило. Як же ж виставити, обкататися по центру? База тут или посадка отвора, якщо без втулки, або наружний діаметр. Других посадок тут нема, щоб прокатати. Тут це все литьё, воно не буде прокатуватися, плюс там тавотниця стоїть. Що нам робити? В такому случаї у мене є от такий подовжувач мікрометра з хомутом. Це колись я їх робив на продаж. Ці подовжувачі. Була ціна 2000 гривень такого подовжувача. Зараз я їх вже не роблю. Це в мене залишився один. Я ним працюю. Як він допомагає? От дивіться. От у мене, от ви бачите, мікрометр, да? Гуляє. Зараз ми його підлаштуємо. Отак, на 0. 0 стоїть, 0. Тепер дивіться, я беру за цю і починаю по кругу вести. Да, стрілка скакає. Де стає, бачите? Около нуля. Ну, нам цього більше, ніж достатньо. Їдемо далі. Повертаємо около нуля. Ну і та сторона так само буде. Тобто він там проходить. Тобто, отак от він по кругу їздить. І нам цього достатньо, щоб нам викататися в тому, щоб цей круг не бив. Як же ця стойка в мене працює? Дивіться, вона вся у мене подвижна. Дивіться, ось подвижна часть, ось подвижна, ось, дивіться, що я можу з нею зробити. Отак можу вигнути. Дивіться, як я можу її гнути.
От якось так. Така у мене є стоєчка-подовжувач, якою я працюю. Все, робота буде зроблена. Все, всім удачі, всім пока.